Всім доброго раночку, ми з України. І я вам обіцяла, вчора ми стригли, підстригали лаванду, і я вам обіцяла, що я вам розкажу, покажу ісоп. Це трава, яка дуже популярна, яку, про яку ми знаємо з Біблії. І ось, будь ласка, ось він є, він росте. Насправді він це молоденький, я його посадила буквально зовсім недавно, йому двох місяців ще немає. Садила вже так, пересаджувала. А насправді він росте такими самими кущами, як і лаванда. Використовується як спеція, використовується як ароматизатор. І в їжу дуже-дуже гарно його додавати. Пахне неймовірно, коли великі кущі, отак як лаванда посадите ісоп, він дуже-дуже гарно виглядає, дуже запашний і квітне різними кольорами. Зараз вже виведені сорти, так як і в лаванді. Є рожевий, є білий, є такий блідорожевий, ну різного-різного кольору. Насправді можете спробувати і розвести собі цей дивовижний. Далі ще таки, знаєте, порада особиста із власного досвіду, з досвіду моєї родини. Ми знаємо, що іноді хочеться з'їсти щось жирненьке на свята чи що. І себе почуваємо некомфортно, щось болить, чи печінка, чи підшлункова. От як ви додаєте оці листочки, прямо, воно таке смачне, неймовірно. М-м-м. Щось з анісом, шафраном перегукується, ну дуже-дуже запашне, з шалфеєм, шавлією. То ви можете додавати його в салати, в спеції, і дискомфорту від їжі не буде. Всім гарного дня! Сьогодні спекотно, бережіть себе.